Мене звати Гладкий Андрій, я технічний керівник громадської організації Ukraine to Power. Хочу вас познайомити з нашою мобільною системою резервного живлення компанії Batteries. Система дуже проста, вона складається з двох блоків: це перетворювач і акумуляторні батареї. При відборі постачальників ми, звичайно, орієнтувалися на дві функції. Перша – це вона має бути безпечна, і, по-друге, вона має бути надійна. Використовується вона в лікарнях, реанімаційні відділення, операційні, пологові будинки, інкубатори або родове відділення, це може бути інфекційні відділення, в мобільних шпиталях, польових швидких і госпіталях. Має бути безпека як для користувачів, так і для тих, хто знаходиться поруч. По-друге, ця система дуже надійна, зроблена з європейських компонентів, європейським виробником і сертифікована в Європі якраз для такого зовнішнього використання. Система має склад захисту ай пі шістдесят п'ять, її можна використовувати на вулиці, під дощем. Єдине зауваження, щоб температура не була нижче нуля, тому що в такому стані акумулятори не будуть заряджатися. Це літій-іонні акумулятори. Вони зроблені в співпраці з автомобільним концерном Renault. Тут використовуються літієві батареї від електроавтомобілів. Додатковим плюсом те, що це вторинне використання акумуляторів, це не несе шкоди навколишньому середовищу, зменшує кількість перероблених відходів, зменшує викиди С О два і позитивно впливає на екологію. Система використовується безпосередньо на місці, де є потреба. Для цього є дві розетки на шістнадцять ампер. Є можливість включити заряд від мережі. Є в нас захисні автомати, які працюють як на мережу, так і на навантаження. Інвертор маємо три кіловатний з максимальним навантаженням три і три кіловати. Кожен акумулятор має два і три кіловат години ємності, тобто загалом сім і два кіловат години акумуляторів. При повному навантаженні така система може працювати дві години. Такі системи дуже добре зарекомендували себе в лікарнях і в ремонтних бригадах. Ця система, вона вже є в зібраному стані, вона доволі проста в комплектації. Тут є пази, куди вставляється кожен акумулятор, і так само збирається. Переплутати і зібрати неправильно його просто неможливо технічно. Система дуже мобільна, її мож-, можна підняти, можна перекотити. Якщо є така необхідність перевести, наприклад, з одного відділення в інше, то це можна завжди зробити. Зараз давайте подивимося, як вона включається і як показує свою індикацію. Тобто у нас є доволі проста панель керування. Ця панель складається з індикаторів і кнопки «Пуск». Ми включаємо кнопку «Пуск» і, відповідно, одразу загоряються лампочки індикації, на яких видно основні параметри. Тобто зразу ми бачимо, що у нас встановлено три акумуляторні батареї, всі, всі акумуляторні батареї працюють нормально, вони світяться зеленим світлом.
Ми бачимо це так само з інструкції по експлуатації. Тут є такий швидкий довідник, що всі зеленим, все добре. А так само ми бачимо зараз, що заряд акумулятора, от ми можемо порівняти, він складає дев'яносто відсотків, на дев'яносто відсотків у нас заряджені акумулятори. Навантаження може досягати до трьох кіловат або максимальне пікове стартове три і три кіловати. Ще зверну увагу, чому такі розетки. Звичайна розетка, це захищена розетка, вона з ізоляцією, по-перше, йде. І, по-друге, з високим струмом. Тобто, якщо є високий пусковий струм, ви можете користуватися цією розеткою. Дві розетки, вони розраховані на шістнадцять ампер. Якщо є потреба або є можливість зарядити цю станцію від мережі, з іншого боку, в нас є зарядка від мережі. Тобто ви його підключаєте і е, можете дозарядити. Є декілька умов використання цієї системи. Не перевантажувати систему. Якщо у вас починає відключатися акумулятори, відключається інвертор, значить е, або треба зменшити навантаження, або е, підзарядити систему. Це все робиться в автоматичному режимі, ви побачите індикацію або е, буде спрацьовувати автомат. А якщо ви виконуєте якісь дії, наприклад, е, знімаєте акумулятори або міняєте, то в першу чергу треба виключити інвертор. Ви виключаєте інвертор, чуєте щелчок реле і гаснуть кнопочки. Значить, інвертор виключений. Наприклад, вам потрібно поміняти або змінити акумулятор. Це робиться дуже просто. Знімаються, скручуються защолки, ручки і акумулятор знімається. Так само ви можете побачити, що на акумуляторі контакти розташовані всі з одного боку. Тобто неможливо переплутати, як ці акумулятори ставляться. Акумулятори є двох видів, вони повністю однакові, але з різною назвою. Цей блок називається мульті, тому що до нього можна додавати наступні блоки. Це називається сингл, тому що він тільки може під'єднуватися до якогось з блоків. Тобто, якщо нам якийсь блок не потрібен, або ми хочемо його окремо зарядити, ми можемо, наприклад, зняти оцей мульті. У вас в комплекті е, йдуть заглушки на кожен акумулятор. Тобто ці заглушки бажано одягати, тому що тут знаходяться як контакти електричні, так і контакти системи керування батареями. Ставимо сингл. Так само елементарно він вставляється в пази, і от ми його зафіксували. І тепер можемо включити, подивитися, що нам покаже зараз інвертор.
Ось він показує, що у нас зараз два акумулятора, що вони між собою спілкуються, інвертор їх бачить, все добре. І так само показує рівень заряду дев'яносто відсотків. Так що, будь ласка, користуйтеся. Система дуже надійна, дуже проста в використанні. Ми вже доволі багато їх поставили в лікарні. Вони стоять у нас і в дитячих садочках, вони безпечні, вони не несуть ніяких викидів, тут немає ніякого бензину, палива. Вони безшумні, тихі, вони можуть встановлюватися безпосередньо там, де в цьому є потреба. Будь ласка, користуйтеся.